В Одесі визначився кращий кухар системи споживчої кооперації. Цей щорічний конкурс у Південній Пальмірі проводився вперше. Своїх делегатів на професійні змагання кухарів представили дванадцять обласних спілок. Учасників, гостей та журі конкурсу гостинно прийняв готельно-ресторанний комплекс «Велле Росе», що також входить до системи споживчої кооперації і є гордістю одеської спілки. Комплекс розташований в двох кроках від морського узбережжя на дванадцятій станції Великого Фонтану. Після урочистого відкриття конкурсу настав хвилюючий момент – отримання завдань. Учасники як на іспиті витягали білети. Там було написано, що саме потрібно подати на стіл.
По билетам у меня попался задание номер семнадцать. Сейчас я ищу котлеты из филе птицы, фаршированной печенкой. Изучаю. Дальше у меня грибы в сметанном соусе запечені и желе из сыра. Так я пока все поизучаю, чтобы потом начинать его готовить.
Три страви потрібно було приготувати до десятої години ранку. Щоб встигнути все зробити, більшість учасників навіть пожертвували своїм сном.
Значит, легли мы в начало третьего, потому что еще готовились, повторяли по сборнику рецептур наши задания индивидуальные и встали в пять утра.
Стільки професійних кухарів на один квадратний метр кухня ресторану «Велле Росе» ще не бачила. Вранці другого дня конкурсу тут робота в прямому сенсі і кипіла, і смажилася. За процесом пильно слідкували майбутні технологи приготування їжі, студенти Білгород-Дністровського економіко-правового коледжу, котрий також входить до системи споживчої кооперації.
Мы сегодня привезли на этот конкурс всеукраинский, э, привезли своих э, студентов, технологов приготовления пищи, четвертый курс выпускников, третий курс и второго курса, которые бы, чтобы визуально посмотрели, как это все происходит.
Строге журі оцінювало не лише вигляд та смак готових страв, але й сам процес їхнього приготування, дотримання технології, санітарних норм, організацію робочого місця. Перша реакція членів журі – захоплення від втіленої у стравах фантазії конкурсантів.
Фантазія, ну, просто безмежна, розумієте, кожен стіл, от іде нова тема. Вони тематичні столи вони називають, і е, у кожного нове щось. От не, немає, щоб повторювало, що оцей стіл і цей. Но, нов, нова тема і свої всі фантазійні от свої вимисли вони вложили у, у, у свої витвори.
Конкурс на кращого кухаря споживчої кооперації проводиться вже понад десять років. І головна тенденція, за словами членів журі, полягає в тому, що з року в рік загальний рівень учасників зростає.
Та презентація, яку вони виставляють нам і показують або демонструють сьогодні, говорить про те, що ми не стоїмо на місці, що споживча кооперація набирає темпи і зростає. Про це свідчить майстерність наших кухарів.
В регіонах є сильні фахівці, потужні досить, і дуже рівень, саме важливо, рівень кваліфікації приготування з кожним роком, навіть з півроку, різко зростає. Різко зростає.
Це відчувається.
Отрасль ресторанного хозяйства занимает очень э, значимое место. Это вторая после торговли по значимости отрасль. И нам приходится обслуживать э, мероприятия на самом высоком уровне. И правительственные делегации, иностранные делегации. Поэтому есть э, большой уровень, высокий уровень профессионализма наших поваров потребительской кооперации.
Деякі страви членам журі запам'ятаються надовго. Приміром, традиційний салат «Оселедець під шубою» учасник конкурсу з Одеси Денис Цуркан подав зовсім нетрадиційно у вигляді японських суші. Морська тематика на столі кухаря ресторану «Велле Росе» настільки вразила членів журі, що вони одностайним рішенням присудили молодому кухарю абсолютну перемогу.
Ощущение просто не передашь. Я просто впечатлен, сердце вылетало. Я словами не скажу. Я просто даже не могу поверить в это, что вот мы взяли гран-при, первое место.
Без нагороди не залишився жоден учасник конкурсу. Окрім гран-прі першого, другого та третього місць, журі окремими преміями відзначило кухарів за сміливість, фантазію, оригінальність та за творчий підхід у приготуванні страв.
Конкурс досить серйозний, конкурс на професійну майстерність. Але найголовніше, що сьогодні одесити нам разом з Укрспілкою влаштували свято для душі, коли е, і переживаємо, і в той же час нам надзвичайно приємно від гарного, щирого прийому. Усе дуже гарно.
Такі конкурси, резюмують організатори, сприяють не лише підвищенню майстерності самих учасників, але й зростанню загального рівня галузі ресторанного господарства у системі споживчої кооперації.